Так, прямий ефір пішов. Всім привіт. Зараз я у Львові, їдемо на тінь. Трошки загодя буде зі мною машинка. І ще ми встигнемо поконсультуватися. Чекаю дівчинку, чудово. А поки запишу інтерв'ю. Так, надію, що мене чути. Мене чути. Ось. А темі, які мені зараз бентежать і притаманні, це дослідження того, як людина... Давайте чай з трав. Карпатський.
Трав'яний чай, так?
Так, тільки чай. І виходить, що тільки ми, коли в процесі емоцій десь потрапили, вже щось відчуваємо, нам здається, що на то є серйозний привід. А насправді відбувається так, що наш емоційний світ підтягує події під наші любимі переживання. Прямо підтягує. Якщо дійсно у людини нема чого переживати, то вона талановита в тому, щоб зробити майстер-клас із мухи слона. Люди дуже в цьому талановиті. І можна спостерігати, що от візьміть когось із родичів, у кого такі настрої, отак дивитися на світло, вони знайдуть до чого причепитися, чи з чого страждати. І тут так відбувається, що якщо нема підстави зовсім-зовсім, то можна переживати за екологію на планеті Земля і об це реалізовувати свою трагічну емоцію того, що жизнь біль і, може, якась тваринка вимирає. Може бути. Тому також можна на тому, як паразитувати свої емоції. Але якщо ви не перейдете, не помітите це, по-перше, потім не подивитесь, що за тим за другорядна вигода стоїть, то ви не зможете з тим щось робити. А третє – робити навпаки. І що воно вам дасть? А воно вам дасть перехід із страждаючого стану в стан творця. Я дійсно буду четвертий момент робити то, що робить цей світ на краще. Ось так. І тоді я роблю цей світ на краще. І тільки тоді мені нема коли страждати, бо в мене дуже багато справ. І для чого треба використовувати мозк? Навіть емоційний, навіть інтелектуальну нашу складову мозку на те, щоб намагатися найкращим чином виконати поставлену задачу. Чи, якщо ви не прийшли до стану задач, спостерігати, що відбувається, робити висновки з першого, як я то створюю, яка другорядна вигода, і що я роблю, створюючи. Потім можна зробити висновок четвертому, робити навпаки. І тоді корисно буде прямо вести зошит, записувати для того, щоб ваше полювання на свої баги набуло динаміки в сторону покращення своїх стратегій, свого стану. Наталя Валицька, і я їду на тінь. І вам бажаю поміркувати ото навпаки стратегії протилежні. Про що вони? Якщо би ви знали, полювали, хотіли дослідити свою тінь. І хай все складеться найкращим чином.